Доброго дня! Вітаю всіх на пасіці в яру. Той раз ми збирали наставки, магазинні корпуса, і у них були бджоли. Я ставив пленочку. Ось так, як в цьому вулику ставили пленочку. І дивимося, у магазині нема, можна забирати. Ось он я вже забрав пару, сьогодні <laughs> нападу не буде, бо сьогодні хмурна, нельотна погода. Але побачимо, чи всіх, хоча тепло сьогодні, морозу нема, побачимо, чи всі магазини покинули бджоли. Цей магазин не покинули, є трошки. І там є. Значить, ще він буде стояти. І в цьому магазині є бджоли. Чому вони не заходять назад? Ну, тут кришка їх, але все одно. Значить, ще пару днів. А в цьому аж другий корпус піднялися. Іначе поклав. Ну ж вони пусті, що вони в них шукають? От і складай. Попробуй скласти їх уже, запакувати на зиму. І в цьому є. Ну, звичайно, сьогодні не більше 10 градусів тепла, вони не збиваються до клубу. Це коли будуть маленькі морозці, тоді можна буде позабирати ці. Зняли магазини, хоч на пару сімей. Ось така сімеєчка. Наша місцева. Теж від неї виводили дочок. Характерність цієї сім'ї місцевої, що вона майже вже скільки років вона не роїться. В магазинах ще є бджоли, подивимося, чи є в корпусах. Знімемо одною рукою. О, а тут корпус пустий. Зняли корпус. Отак кладу я пленочку. І зверху криша. Ось так вони. Сьогодні тепло, вони і дуже похмуро вони проявляють невеличку агресивність. Тут теж немає бджіл. Пішли собі в гніздо. Але ми знімемо цей корпус. Ось так сім'я піде в зиму. Накриваємо її Кришею. Ось і все. І до весни їх тривожити не будемо. Кришу знімати теж. Ось так. Пленочка спрацювала, бджоли пішли у нижні корпуса, але не на всіх. Будемо далі зараз передивлятися, де є бджоли, ми будемо залишати, де нема, будемо знімати. Але є така думка, кажуть, я говорив з пасічниками, що цю пленочку потрібно було ставити зразу після відкачки меду. Вони б собі осушили, все перенесли в гніздо і сиділи би в нижньому корпусі і не йшли. Ну, на мою думку, я так в одному корпусі зробив, ось отут. Але тут підсаджував пізно маточку. Через пленочку вони почали переносити, ілюзія взятку, і матка почала сіяти. І пізній розплід — це погано. Так як нема пленочки, стоять корпуса, їм важче огріти розплід, і матка, гніздо охолоджується, і матка перестає раніше сіяти. Ось так. Будемо зараз далі працювати, хоча й хмурно, але дощик не капає, але дуже хмурно. Добре, до побачення. Всім нам чистого, ясного неба. І щоб над нашою пасікою, і не тільки над нашою, над всіма пасіками не літали ракети. Бо вчора над нашою пасікою рівно пролетіла ракета. Добре, миру нам всім. До побачення.